Хочемо представити вам золоті і срібні смуги для декору стін від компанії D F A. Вони додають розкіш і стиль будь-якому інтер'єру, підкреслюючи ваші смакові вподобання і надаючи приміщенню унікальний вигляд. Золоті смуги додають тепло і розкіш, ідеально підходять для віталень, спалень і класичних інтер'єрів. Срібні смуги надають сучасного і стильного вигляду, що відмінно пасує до офісних приміщень або сучасних квартир. Вони зроблені з високоякісних матеріалів, легко монтуються і ідеально лягають на будь-яку поверхню, забезпечуючи тривалий ефект і бездоганний результат. Ви можете самостійно змінювати дизайн, експериментуючи з розташуванням смуг. У нас є рішення для будь-якого стилю і побажання. Додайте нотку розкоші і витонченості у ваш інтер'єр разом з D F A. D F A – ваша довіра, наша якість. Зв'яжіться з нами сьогодні, щоб дізнатися більше і знайти ідеальне рішення для вашого будинку.